Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 456-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розповідаємо головні новини ранку. Армія РФ вночі випустила 36 шахедів по Україні. Усі були знищено. Ймовірно, їхніми цілями були військові об'єкти та критична інфраструктура в західних областях України, кажуть в повітряних силах ЗСУ. Також вночі російські війська поцілили у гуртожиток Херсонського державного університету. Постраждалих немає, прокоментував ректор Співаковський. Минулої доби російська авіація вкотре скинула бомби на Берислав. Внаслідок авіаудару пошкоджені заводська будівля, гуртожиток освітнього закладу, житлові та господарські споруди. Також від авіаційного удару постраждало зерносховище та 12 будинків у Михайлівці. З різних видів озброєнь війська РФ завдали ударів по Тягинці, Бургунці та Миколаївці. Загиблих і поранених немає, повідомив начальник Бериславської РВА Літвінов. У свою чергу підрозділ ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, чотири склади боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби, чотири артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та ще чотири важливі цілі противника. Більше про втрати розповідає військове телебачення.
36 36. У ніч на 25 травня ворог вкотре атакував Україну ударними дронами «Шахед». Російська Федерація, ймовірно, планувала завдати ударів по критичній інфраструктурі та військовим об'єктам у західних регіонах держави. Та завдяки оборонцям, підрозділам зенітних ракетних військ, винищувальній авіації та мобільним вогневим групам у зонах відповідальності повітряного командування «Південь», «Центр» та «Захід» усі 36 шахедів знищено. Також за минулу добу українські воїни знищили 5 сотень російських загарбників. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення за даними Генерального штабу станом на ранок 25 травня такі. Українські воїни ліквідували 205 тисяч 260 окупантів. Російська армія втратила 3795 танків і 7432 бойові броньовані машини. Знищено 3359 артилерійських систем загарбників та 570 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню.
Наші воїни вивели з ладу 327 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 309 літаків та 296 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6148 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2907 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1015 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 444 одиниці. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав ЗСУ.
Перед судом постане житомирянин, якого СБУ викрила на організації каналу нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Злочинний трафік організував 39-річний житомирянин. Він забезпечував потенційних ухилянтів документами, які давали змогу уникати мобілізації в період воєнного стану і безперешкодно виїжджати за кордон у статусі водія-волонтера, повідомляє прес-служба СБУ області. У повідомленні вказано, що у липні минулого року чоловік зареєстрував на підставних осіб декілька фіктивних благодійних організацій. Саме під документальним прикриттям цих фондів і працювала задумана фігурантом схема. До підготовки необхідних документів для військовозобов'язаних він втемно залучив свою дружину. Вона мала досвід ведення документообігу справжньої благодійної організації. До пакету послуг входив також детальний інструктаж про правила поведінки під час перетину водієм-волонтером держкордону та реагування на запитання правоохоронців. Наразі фігурант справи обвинувачується декількома статтями Кримінального кодексу України. До Житомира з візитом прибув надзвичайний і повноважний посол Королівства Бельгії в Україні Петер Ван де Велде. Про це повідомила Житомирська міська рада. Пан посол поговорив про підтримку України з керівництвом міста та області. Зокрема, йшлося про підтримку ВПО та допомогу громадам у відбудові їх житла. Ми намагаємося робити все, що можемо у військовій допомозі. Ми точно будемо залучені до підготовки українських пілотів. Важлива частина нашої праці – юридичний фронт. Я в групі, яка буде займатися судом Путіна як злодія війни. Путін прорахувався, коли вирішив напасти на Україну. Він недооцінив міць українського народу, а ще недооцінив друзів України, наголосив надзвичайний і повноважний посол Бельгії в Україні. Також Петер Ван де Велде зустрівся з учнем ліцею номер 25, під час якої говорив зі школярами про Європейський Союз, історію його створення та діяльність. Тим часом інші закордонні партнери України та Житомирщини, зокрема, допомагають у відновленні Овруцького району після бомбардувань у перші дні повномасштабного вторгнення. Наша знімальна група побувала в самому Овручі і на власні очі побачила новий дитячий садочок, який побудували коштом Естонії. Марія Кравчук далі більше.
На Житомирщині в Овручі завершують будівництво нового дитячого садочка, кошти для якого було виділено Естонською Республікою.
Ми провели ряд геодезичних робіт, провели геологію і обрали цей майданчик для відбудови спільного проекту, завдячуючи естонському уряду, народу Естонії, і спроєктували даний заклад. Загальна вартість зведеного кошторису першої і другої черги складає 32 мільйони. Орієнтовно 32 мільйони. Чому? Тому що є ряд тендерів, які естонська сторона провела прямо в себе в Естонії. Це стосується модульних конструкцій. То цю вартість ми просто не володіємо цією інформацією, тому я вам просто не можу її сказати.
Партнери з Естонії пильно спостерігають за процесом будівництва. Новий заклад побудований із використанням сучасних енергоефективних та екологічних технологій із дотриманням інклюзивних норм.
Кожна група розрахована на 20 дітей. Тобто є в наявності зараз меблі на <clears throat> 20 ліжок, знаходяться стільці, столи для вихователя, меблі також. Ну, тобто це приміщення одної з груп, де вже готовність 100%, щоб діти заходили і, скажімо так, виховувалися в цій групі. Для зручності в кожній групі також є кухня, скажімо так, це кухня або є холодильник в кожній групі. Тобто, не треба буде. Кухня є сама собою там окремо, де буде готуватися, але тут є посудомийна машина, тобто облаштована всім необхідним для зручності. Вже все підключено, вода, тепло тут електричне буде, каналізація, все працює.
На першому етапі побудовано приміщення для 4 груп, які можуть прийняти 80 дітей. На другому етапі проєкту, який планують завершити до кінця цього року, дитсадок зможе розмістити ще стільки ж діток, тобто загалом 160.
На цій стіні це виконані обої з малюнків конкурсу дітей України і Естонії. Переможці отримали можливість, так сказати, щоб їхні малюнки були перенесені на обої, і ці обої тут вже нанесені нами на стіну.
Садочок укомплектований кухнею, їдальнею, пральнею, вбиральнями, зонами для ігор, відпочинку та навчання, спортивною залою. Також у закладі побудували велике і надійне укриття.
В кожній групі окремо, скажімо, є санузли для дітей, ну і також для вихователів. Тобто є для дорослих рукомийники, також є дитячі рукомийники. Ну, тобто все підключено, працює. Є Санузли вже облаштовані. Це вже прийшло готове з модулями з Естонії, тобто вже повністю в комплекті, в зборі. Ну, єдине, що нам залишалось підключити тільки. Тобто і для діточок, і для дорослих все тут є.
Майбутні працівники садочку вже активно переймають досвід своїх колег з Естонії.
Їздила група працівників в Естонію, це вихователі, помічники вихователів, повар. Я та як завідуюча господарською частиною, логопед, психолог, це всі їздили на навчання. Нас там ознайомлювали з їхньою працею, роботою. Та як повар, то ознайомили система там кухні, там все оборудовання, там просто ставай і працюй, там красота. І просто їй треба було подивитись, як вони це все працюють. І, звісно, у нас своє законодавство, ми будемо притримуватися свого законодавства, але щось і візьмемо і від них же ж. Ми готуємо, прибираємо, миємо, витираємо пил, розставляємо меблі, готуємо кроватки для дітей. Дуже все комфортно, цікаво, яскраво. Все готове для діток.
Нині в садочку тривають останні приготування та проводять благоустрій території. Офіційне відкриття садочка заплановане на початок червня.
Продовжується реконструкція і у Житомирі. В першу чергу мова йде про міські сквери. Про нові проєкти ми поспілкувалися з начальником управління капітального будівництва Житомирської міської ради В'ячеславом Глазуновим.
У Житомирі розпочали облаштовувати сквери та вулиці. Роботи також будуть проводитися із заміни тротуарів по центральних вулицях міста.
В минулій сесії було виділено кошти на близько 10 скверів, в тому числі і тротуарів, капітальний ремонт. На сьогодні вже проведено близько 5-6 закупівель, і вже на деяких об'єктах розпочалася робота. Це сквер на Майдані Короленка, сквер на вулиці Героїв Пожежних, сквер на розі Шевченка і Князів Острозьких, тротуар по вулиці Шевченка розпочався вже. І проведено закупівлі по двом об'єктам: це тротуари по вулиці Івана Гонти і вулиця Синельниківська. Робота розпочнеться найближчим часом.
У планах комунальників приведення до ладу приміщень 15-го садочка та 32-ї школи. Зараз вже виготовляється проєктно-кошторисна документація.
Все залежить, як швидко пройдуть тендера. Плануємо все за літній період, там і за вересень, всі ці роботи завершити.
Також у Житомирі планують будівництво нового корпусу лікарні номер 2, який постраждав від обстрілу. По плану це має бути двоповерхове відділення лікарні площею у 752 квадратних метри з сучасним обладнанням, де будуть якісно надавати послуги з лікування онкології.
На сьогоднішній день комунальним підприємством лікарня номер 2 виготовлено проектно-кошторисну документацію на будівництво нового Лікувально-діагностичного центру. І на рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради нас визнано замовниками цього будівництва згідно постанови. І зараз ми готуємо документацію на найближчу сесію міської ради внесення цього заходу в програму і готуємо пакет документів на подання для фінансування в державі.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко у центрі подій С-TV.
Автопарк Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф поповнився спеціалізованими автівками. Які їх переваги, розповідаємо далі. 27 травня світ відзначає День екстреної медичної допомоги. Для охопленої війною України це особлива дата. Перш за все, тому що працівники швидкої допомоги першими беруть на себе відповідальність за порятунок людського життя. Напередодні цього дня у Житомирі передали два спеціалізовані автомобілі екстреної медичної допомоги північним філіям Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Автомобілі надали Всесвітня організація охорони здоров'я та МОЗ, каже директор Тарас Волков.
Вони будуть забезпечити надання екстреної медичної допомоги, причому спеціалізоване, це машини типу С, тобто найкраще оснащені в північних районах Житомирщини. Машини повністю укомплектовані і реанімаційними апаратурою, і дихальною апаратурою. В принципі, все, що потрібно для надання екстреної медичної допомоги на місці події і під час транспортування хворих. Це взагалі автомобілі 2003 року, і подібних автомобілів взагалі в області немає. Оце перший автомобіль, який ми сьогодні отримали, це перша така ластівка.
Фельдшер В'ячеслав Волошин показує сучасний дефібрилятор. На його думку, таке обладнання має бути не лише в каретах швидкої, а й в громадських місцях, аби до приїзду лікарів якнайшвидше надати першу медичну допомогу.
Це автоматичний зовнішній дефібрилятор, який повинен бути у всіх громадських місцях, як у всіх країнах, розвинутих країнах. Ну, у нас же починають це впроваджувати. Це торгові центри, вокзали, громадські місця. Їм може користуватись навіть пересічна людина. Ну, для цього треба коротеньке навчання пройти, але він сам дає підсказки. На жаль, англійською мовою, але є вже в нас такі, які вже йдуть з перекладом. Він кожний етап підключити електроди, накласти наліпки для проведення дефібриляції. І коли можна проводити, коли не можна, він теж підказує.
Одне із таких авто передали в Коростень. Завідувачка підстанції екстреної медичної допомоги каже, завдяки сучасним каретам швидкої лікарі зможуть швидше і якісніше допомогти постраждалим.
Ми були перші в наданні допомоги на госпітальному етапі. Зараз ми будемо найперші. Це сучасні автомобілі, які нам допоможуть в наданні невідкладної допомоги. Люди в нас багато страждалі. Ми перенесли дуже багато північні райони. Я дуже дякую всім, я всіх вітаю зі святом і разом крокуємо до перемоги.
Подібні автомобілі у вас уже були, чи це перші?
Подібних не було, це такі перші. У нас весь транспорт медичний, ну, дуже сучасний, але це найсучасніший транспорт. Тут є все, вся медична апаратура, тут вони устаткування, все з ними зразу прийшло. Нам буде набагато легше працювати.
З нагоди професійного свята очільники області відзначили кращих фельдшерів області та подякували їм за медичний фронт, який вони безперервно ведуть.
Я дякую за те, що ви завжди відкликаєтесь, за ваше величезне серце. Наші поранені хлопці і дівчата, які воюють, отримують від вас першу допомогу. Ви, не задумуючись, Запоріжжя, Херсон, виїжджали надавати допомогу нашим людям, які того потребують. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні два супер, як мені сказали, я не є спеціалістом, але навіть зовні видно, що це два суперавтомобілі, які отримає екстрена медична допомога і які поїдуть на північ області, яка найбільше постраждала.
Без перебільшення, другий фронт в країні, да, в країні, яка сьогодні воює, тому вам величезна подяка за роботу, яку ви робите. І абсолютно кожен мешканець Житомирської області може бути впевнений в тому, що ви надасте йому першу медичну допомогу тоді, коли він цього потребує. У вас тяжка праця, дуже тяжка. У вас тільки халати білі, да? Праця дуже, дуже тяжка. Тому вам на вашій роботі в першу чергу міцного здоров'я, незважаючи на те, що ви медики, але щоб ви завжди були здорові, щоб ваші сім'ї були здорові, щоб ми з вами всі спільно разом нарешті дочекалися великої перемоги, тому що те, що ми сьогодні з вами можемо сьогодні це робити і тут бути, і начебто щось святкувати, це велика подяка людям, які захищають і боронять суверенність нашої держави сьогодні.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ. У Малині 24 травня вогнеборці ліквідували пожежу на території кооперативного ринку. Про це 25 травня повідомляє прес-служба головного управління ДСНС у Житомирській області. 24 травня о 18:38 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в цегляній будівлі на території кооперативного ринку в місті Малин Коростенського району. Про це рятувальників сповістив охоронник, який помітив задимлення на території об'єкту. По прибуттю вогнеборців до місця виклику з-під даху однієї із будівель йшов густий дим. Оцінивши обстановку, керівник гасіння прийняв рішення залучити додаткове відділення рятувальників для захисту сусідніх будівель від перекидання вогню. Менше години знадобилось бійцям ДСНС для ліквідації пожежі. Внаслідок надзвичайної події загиблих та травмованих не виявлено. Вогонь устиг знищити покрівлю й перекриття будівлі на площі 84 квадратних метрів, а також пошкодити продовольчі товари, що зберігалися всередині. Подальшого розповсюдження полум'я вогнеборці не допустили, йдеться у повідомленні. Зазначається, що загалом до ліквідації надзвичайної події залучалося 9 людей особового складу на двох пожежних автомобілях. Наразі фахівці розглядають кілька причин виникнення загоряння. Остаточно стане відомою після закінчення розслідування.
І маємо вирок по резонансній справі, яка сталася у центрі Житомира минулого року. У серпні дорогою до паспортного столу житомирянин зарізав свою дружину. Його засудили до 14 років в'язниці. Про це повідомила прес-служба Житомирської обласної прокуратури. Місцевого жителя, який раніше вже вчиняв умисне вбивство, визнано винним у новому умисному вбивстві та засуджено до 14 років позбавлення волі. Прокурори довели, що жорстоке вбивство своєї дружини 51-річний житомирянин скоїв у серпні минулого року. Напередодні обвинувачений, звільнившись з місця відбування покарання за вбивство приятеля, одружився із 49-річною житомирянкою, з якою познайомився ще перебуваючи у слідчому ізоляторі та деякий час листувався. Трагічна подія сталася у центрі міста вдень біля паспортного столу. Там домовились зустрітися з дружиною, яка після заміжжя взяла прізвище чоловіка, у зв'язку з чим мала отримати новий паспорт. Під час суперечки, що виникла на ґрунті ревнощів, обвинувачений вхопив з кишені складний ніж та декілька разів вдарив ним жінку. Лікарі констатували смерть потерпілої від множинних поранень з ушкодженням серця, йдеться в повідомленні. За показами свідків, жінка й раніше потерпала від побоїв, хоча на чоловіка не скаржилась. Фігурант намагався виправдати свої дії, пояснюючи, що на той час перебував на замісній терапії. Свою вину у суді визнав повністю. З дня затримання до набуття вироком чинності перебуває під вартою. У Житомирі мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства чи насильства за ознакою статі, отримала автівку від USAID. Мобільна бригада підсилила роботу спеціалістів міського центру соціальних служб протидії домашньому насильству. До складу бригади входять психолог, водій та фахівець із соціальної роботи. Як розповіла директорка Житомирського міського центру соціальних служб міської ради Ольга Юрченко, виїзди мобільної бригади бувають як планові, так і екстрені, якщо є загроза життю та здоров'ю. Коли до нас в центр соцслужб надходить повідомлення про насильство в сім'ї, про побутові сварки, то ми маємо відпрацювати це за 3 дні, розповідає Ольга Юрченко. Але ми зазвичай відпрацьовуємо за день-два. У випадках, коли насильство вчиняється у присутності дитини або над дитиною, у нас тільки 24 години. Тобто ми отримали повідомлення і одразу на виїзд. Тому машина нам вкрай була потрібна для швидкого реагування. Фахівці соціальної роботи говорять, що в разі потреби можна звернутися до бригади по допомогу за адресою Майдан Польовий 8, кабінет 101, або за телефоном мобільної бригади 050 527 56 87. Кожне приватне домогосподарство Житомирської громади може безоплатно отримати індивідуальний контейнер. Комунальне підприємство «Автотранспортне» підприємство 0628 міської ради продовжує впроваджувати проєкт щодо вивезення відходів з приватного сектору, повідомляє міська рада.
Навесні цього року розпочато укладання відповідних договорів по вулиці Івана Гонти та прилеглих провулків. Власниками контейнерів цієї території об'ємом від 120 літрів стали більше 150 приватних домоволодінь. З кінця 2020 року по теперішній час проєкт щодо вивезення відходів з домогосподарств успішно запроваджено на території, що охоплює мікрорайон Мар'янівка, Київське шосе, вулиці Сергія Параджанова, Селецька, Корольова, Велика Бердичівська, Кривий Брід з прилеглими провулками та село Вереси. Ліквідовано 5 сміттєзбірних майданчиків на територіях приватних секторів, де постійно утворювалося перенакопичення відходів у зв'язку із неконтрольованим його вивезенням мешканцями міста та найближчих сіл. Наголошуємо, що відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги укладання договору на вивіз твердих побутових відходів є обов'язковим для усіх юридичних та фізичних осіб, йдеться в повідомленні. 27 тимчасових екзаменаційних центрів для проведення національного мультипредметного тестування затвердили у Житомирській області під час наради з питань підготовки до складання НМТ. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. Наголошується, що у всіх екзаменаційних приміщеннях є укриття. Також у 2023 році ряд установ отримали завдання. Зокрема, ДСНС має оглянути пункти проведення НМТ щодо пожежної, вибуху та техногенної небезпеки. Нацполіція забезпечити охорону громадського порядку в пунктах проведення національного мультипредметного тестування та додаткового патрулювання прилеглих вулиць і територій. Територіальним громадам, керівникам місцевих органів управління освітою та закладам освіти поставлено завдання розглянути можливість підвезення учнів до місць проведення НМТ, забезпечити альтернативними джерелами живлення приміщення тестування та безперебійне підключення до інтернету. Департамент охорони здоров'я ОВАП відповідатиме за медичних працівників на місці НМТ. А Житомиробленерго обіцяє безперебійне електропостачання в день проведення НМТ. Це всі новини на сьогоднішній день. Цінуйте і бережіть тих, хто поряд з вами. Я дякую нашим захисникам, завдяки ним і ми проживаємо цей день. Слава Україні! Героям слава!
У п'ятницю, 26 травня, максимальна температура вдень плюс 26, вночі плюс 13, вологість повітря 36%, вітер південний 2 метри за секунду. У Житомирі хмарна погода буде триматися тільки до ранку, а ввечері буде сонячно, опадів не передбачається.